Сесійна зала напівпорожня, кворум є, а от міського голови немає. На позачергову сесію винесено всього два питання, запропоновані активістами. По-перше, міськрада проголосувала і підтримала звернення Верховної Ради до світової спільноти про визнання Російської Федерації агресором.
Рік тому назад, весною, наша міська рада голосувала вже і зверталася до виконуючого обов'язки президента Турчинова. І ми тоді конкретно пропонували шляхи для вирішення проблеми з Російською Федерацією. Ми вже тоді говорили, що потрібно зробити візовий режим з Російською Федерацією. На жаль, влада рік пройшла, окупант далі продовжує свої чорні справи на нашій території, а по суті вище керівництво нашої країни, відбуваються вибори, все залишається так само. Дієвих кроків для того, щоб припинити агресію, абсолютно ніхто не робить.
В другому питанні активісти вимагали заборонити у Рівному продаж товарів російського виробництва, але не так сталося, як гадалося.
Ми змінюємо суттєво текст пропозицій, які вони виступають з ініціативою. Але, з іншого боку, кажу ще раз, є закон, який ми зобов'язані виконувати. Якщо ми вступимо зараз в дискусію, вона ні до чого не приведе. Тому, з вашого дозволу, шановні колеги, тому, з вашого дозволу, шановні представники громадськості, сідайте, будь ласка, на місце.
Зрештою, депутати таки проголосували звернення до підприємців з вимогою не торгувати російськими товарами і звернулися до рівнян не купувати російського, але документ носить лише рекомендаційний характер.
Залишиться закритий.
Після цього вже в кулуарах активісти з міськими обранцями почали ділити лаври, хто з них більший патріот.
Це чітка громадська. Та не треба мене руками чіпати.
Громаду ви не хочете слухати, ви хочете слухати.
Це позиція.
А в неї теж позиція.
Жінка громадянин України, так само, як і ми.
В неї теж позиція.
Стоп! Була крайня необхідність привернути увагу.
Вона цілу ніч послухала вас і вам помагала, а тепер ви її сварите.
Стоп, ми
Вона не нам помагала, вона собі помагала.
Вона вам помагала.
Вона помагала собі розпіярити.
Коли вас не було.
А коли телекамери вимкнули, конфлікт у сесійній залі вщух. А в кулуарах домовились на наступному зібранні звернутись до президента з вимогою звільнити начальника Генерального штабу через події в Дебальцевому та Іловайську і попросити у Верховної Ради націоналізувати підприємства, які працюють на Рівненщині, але пов'язані з російським капіталом. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.